Пришла пенсия, нигде я не могу снять. Ну что ж я теперь на Новый год осталась вообще без копейки.
Как-то чувствовалась какая-то уверенность в этом банке. А сейчас национализируют, непонятно, что будет.
Ну что это такое? Пенсия, чем жить? Все обошли, ноги все избили. Ни один тут банкомат не работает.
Я думаю, ни к чему хорошему это точно не приведет.
Націоналізація ПриватБанку. День другий. Після таких шокуючих новин для пересічних українців та обіцянок від влади, що все як завжди буде добре, сьогодні прийшов час проаналізувати факти та спробувати відповісти на питання, а що ж буде далі?
В банк введена тимчасова адміністрація не для того тільки, щоб відсторонити керівництво банка від керівництва установи. Зупинили також і кошти на рахунках, їх заморозили, і зараз я не знаю, чим це закінчиться. Тобто всі гроші станом на 19 грудня 2016 року заморожені в своїх залишках, і власники карток, власники рахунків можуть робити якісь видаткові операції з рахунків тільки з тих грошей, які вже поступлять після 19 числа. Чим це закінчиться, якщо так протримається в такому режимі банк в якийсь певний час, то це приведе тільки до ліквідації банку. Якщо це вимушена операція на день, на два, для того, щоб, наприклад, гроші з рахунків Коломойського Ігоря Валерійовича погасити борги, які він створив, то це оправдана міра. Тобто розібратися, де його гроші, списати їх в погашення боргів по кредитам, які не є забезпеченими. А озвучена цифра дуже цікава. 97% кредитів юридичним особам було надано майже без застави структурам Ігоря Валерійовича Коломойського. Це страшні цифри насправді.
Більшість закордонних та українських фінансових експертів, як і наш співрозмовник, сходяться на думці, що ліквідація «Привату» викличе величезний соціальний вибух.
Якщо буде банк ліквідовуватися, то це дасть змогу державі сплатити не всі 150 мільярдів дірки, а сплатити, там, наприклад, тих самих 40 мільярдів. Тільки найбіднішим верствам населення, які дійсно можуть вийти на Майдан, які дійсно можуть там полити шини, які можуть дійсно дошкуляти, скажімо так, керівництво країни, дошкуляти самому банку. Їм гроші, я думаю, що виплатять у будь-якому випадку. Ті, що тримали мільйони, дійсно можуть їх не отримати.
Пенсіонери, студенти та співробітники українських підприємств та установ, що отримували зарплату через «Приват», активно атакують банкомати інших банків, намагаючись зняти з карток свої гроші. Інколи це виходить, інколи ні.
На сьогодні вже заблоковані рахунки по розрахунках з ПриватБанком у більшості банків, це я впевнений абсолютно. На таку подію неможливо було не зреагувати.
І з ціллю спасти свої гроші, фактично, я думаю, що банки зупинять операції по картках з картками ПриватБанка.
Ситуація навколо націоналізації ПриватБанку змінюється ледь не щогодини, тож ми і надалі слідкуватимемо за розвитком подій.